Е, Доброго дня, сьогодні сьоме січня, святий день, так, е, а завтра вже мають приїхати по цю лінію. Я вирішив, це неділя, а завтра в понеділок приїжджають заказчики. Я вирішив так зробити обзор короткий самої лінії екструзійної, яка була зроблена по їх, під їхні закази і під їхні фінансові м, можливості, <laughs> скажімо так, тому що для того, щоб краще зробити що там, потрібні більш е, вкладення, більше вкладення. Ну, е, е, заказчики не розполагають великими сумами, просили бюджетну установку. Ну, бюджетна, вона вливається в дуже прости, просту схему і дуже прості механізми. В даному случае лінія складається із пасивного віддатчика. Просто бухта, тут е, тонна ставиться чи п'ятсот кілограмів, і за счет тянущого пристрою, я покажу, вона розкручується. Хоча, і якщо не бюджетно зробити по, нас- по правильному, то треба тут ставити моторедуктор, привод, частотник, пульт управління, компенсатор для натяга, е, для регулювання натяга самої проволоки, щоб проволока поступала вже в саму головку, е, виправний вузол е, з постоянною, з постоянним натягом, швидкістю і так далі. Ну, покуда без цього всього просто пасивний отдатчик. Далі сам, е, сам шнек или- або екструдер, скажімо так, який складається з мотора. Е, Мотор е, ми розположили під низом сім з половиною кіловат через ремінну передачу на редуктор. Це, це два У сто шістдесят, і крутий момент десь сімсот ньютонометрів, який дозволяє робити е, до ста метрів зі швидкістю сто метрів за хвилину на плавку. Далі ну, е, цепна, цепна муфточка, вона о, якби себе оправдує, я деколи її приміняю. Її. Це е, з'єднується виходний вал е, редуктора із е, входним валом самого підшипникового вузла. Сам підшипниковий вузол, е, який може, підшипники якого можуть робити і на маслі, тут е, сапуни зроблені, або на літолі підшипники, там встановлені е, сальники. Ну, в общем, е, все як і полагається. Далі загрузочний бункер невеликий, на кілограм п'ятдесят где-то матеріалу. Там засипано, засипан, звісно, уже матеріал був для проби, про- для пропуска, якщо видно. О, бо пропускав, заказчик приїжджав, дивився неділю назад, дав згоду і забирає завтра. Далі йде сам шнек, сороковий шнек.
Е, Трошки реконструйований по моїй методиці. Тут зроблений в адаптері е, удлинитель цього шнека, щоб не робилися тут е, затори самого е, при остиванні вже екструдера, щоб не зробилося, не коксувалося поліетилен чи що там буде, який матеріал буде примінятися заказчиком. Я і там удлінив сам шнек сюди до головки, і тепер я знаю, що якщо що то буде, то там мінімальний, е, мінімальний буде якби помилка в чому-то. Значить так, е, це нагрівачі з євро е, розетка, е, розетами і вк- ви- підключателями е, на один кіловат. Три участочка. І це третій участочок по кіловату. Далі йде е, головки під- під'єднуються е, через е, фланці. Адаптер. Тут чотириста шістдесят ватт все на все. Кутова головка два кіловати. два кіловати. Тоже датчик температури тут ре- йде, датчик йде на е, регулятор температури і регулює автоматично. Всі вони регулюються автоматично терморегуляторами Т Р Ц Житомирського промприлада. Десятиліттями я з ними роблю, і я не жалуюсь на них. Може, такої точності нема не по їхній причині, а по підбору самих датчиків, марок датчиків, їхніх е, ї- ну, їх реагування на температуру датчиків. От датчик, може, ще що-то. Но п'ять градусів плюс-мінус е, я добиваюся. Якщо ми плануємо там двісті тридцять, в даному случае двісті тридцять п'ять, е, двісті, сто дев'яносто на першій зоні, сто дев'яносто п'ять на другій, то плюс-мінус оцих чотири-п'ять е, градусів температури воно має люфт. Це мене встраює. Е, Лінія робить нормально. Значить, е, то е, пасивний датчик, це е, виравнювий е, вузол, вирівнюючий вузол, е, горизонтальний, вертик- вертикальний, горизонтальний. Головка кутова, проволочка вже наплавлена, звідси виходить, коли йде наплавка. В даному случае ось ми пропускали, що остався, осталася проволочка наплавлена. Цвет, е, колір хороший наплавки. Е, е, Потрібна товщина наплавки видержана два і три десятих наружний діаметр, а сама проволочка діаметром один і чотири. Дальше я остановлюсь на пульті управління зараз, зроблю тільки е, стоп і відкрию. А, ні, давайте розкажу пульт управління. Терморегулятори Т Р Ц, я сказав, Житомирського промприлада. Самі кнопки пуск-стоп, на шнек, на тянущий і на розетокулачик, е, кнопка пуск-стоп насоса, а це е, резистори для управління сам, е, с- е, швидкістю самих е, мото- моторедукторів, ну, мотор, мотором, двигунами.
Е, Задаємо швидкість е, на ходу, яка потрібна швидкість, підбираємо, що на шнеку, що на тянущому, що на розетокладчику. Можна було б сюди поставити программируемый П Л К, називається логічний, ну, П Л К, программируемый логічний якби комп'ютер, щоб е, все це з'єднати в один пристрій і, задавши на тому пристрої всі ці е, дані, вони автоматично піддержувалися. Но я е, розказував, починав спочатку бесіду свою, говорив, що бюджетний варіант не предусматрює цього всього. Немає таких можливостей, тому що це великі затрати йдуть. Значить, терморегулятор, е, перша, друга зона обслужується, задається температура, перша, друга участочок, третій, четвертий участочок і п'ятий участочок. Шостий участочок у нас вільний, можна щось робити. Ну, не буду відкривати, там пульт управління, провода і так далі, схема, схема підключення не цікавить і так далі. Це задній вигляд сам стінки екструдера. Я вивів такі роз'єднуючі силові на мотор, на моторредукторі на сам розетокладчик, тянущий устройство, насос. Для того, щоб від'єднати, в случае чого, і можна свободно переміщати, загружати і так далі. І в даному случае вони так, я так і зробив. Ось зараз я покажу, роз'єднав, змотав. Ось вони ці е, розетки з вилками, папа, мама, як ми називаємо. Там остається мама, а тут папа. Ем, значить, <clears throat> далі, вийшовши проволочка з екструдера, наплавлена, охлаждається у ванні. Ванна регулюється по висоті підйому такими народними <laughs> методами, підйомник. О, вода, вода йде із бака столітрового через циркуляційний насос, який приміняється в битових нуждах, через е, самі е, поліпропіленові труби для слива і для наповнення ванни. Якщо ванна наповняється багато води, йде слив через отакі кармашки. Карманчики йде злив води в сам бак. І так циркуляція кругова йде. Далі в нас е, сам, е, саме тянущий пристрій, це відоме колесо, це ведуче колесо на редукторі. Дозволяє добиватися тої швидкості сто метрів за хвилину, що я і говорив. Ну, в даному случаї заказчик говорив тільки сорок метрів за хвилину, щоб йшла наплавка.
Пожалуйста, сорок метрів вона йде, але запас до ста метрів за хвилину, якщо він навчиться і йому потреба якась буде в цьому, то він зможе це спокійно досягати. Далі розетокладчик. Значить, сама проволочка наплавлена уже із ванни на тянущий пристрій. Йде в розетокладчик. Ось розетокладчик. На трубу, яка приводиться в дію через моторедуктор, цепна передача. І на укладку вже бухти. Це якби конусний, конусний пристрій, чи як його колесо, яке на, на ньому наматується проволочка. Оцей обертається рычаг, проволочка виходить звідти через, шків, через такий блочок і йде сюди, на другий блочок, і укладається вже на це колесо. З колеса вона йде по направляючим, проволочка спадає по мірі, по мірі надходження сюди, накопичення проволочки, вона постійно ці, ці якби проволочки, гілочки проволочки спадають по направляючим і в бухту. Ось бухта вже час сформована. Ну, дозволяє двісті п'ятдесят триста кілограмів формувати бухту. Після рохлою під'їхати, забрати, другу поставити, а цей процес постійно буде робити без перестану. Тобто безперебійна лінія, не треба зупинятися, коли міняєш бухту і так далі. Ну, такого нічого нового немає, все старе, як би говориться, по бюджетному, бо багато чого можна було б краще зробити. Ну, виходимо, кожен, кожен виходить із фінансових своїх можливостей. На цьому якби все. Тут частотники в щиту управління, пускач четвертої величини на вісімдесят ампер. Тут ця колодка розподільча і самі вже автомати, які на моторедуктор шнека йде, далі тянущі і розетокладчик. А це автомати йдуть на зони нагріву. Одно, один, три, другий, третій, четвертий, п'ятий автомат — це п'ять зон нагріву, і шостий — це сам насос. Пускачі для управління цими всіма процесами, нагрівачами і насосом. Все, більше нічого такого тут сложного немає. Тому всього хорошого вам.